Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
І він триває, цей прямий спеціальний етер, година аналітики попереду у нас з вами, однак це не остання година, далі колеги тут з'являться. Якщо раптом ви досі не зазирнули до нас на YouTube, ну то зробіть це негайно, там наша відеотрансляція і так само попередні аналітичні студії, все, що відбувалося у етері Радіо НВ до цього. Про перспективу кілька слів, про те, що чекає на нас з вами упродовж години. Ну, передовсім Колумбія. Президент цієї країни оголосив про розгортання військ уздовж кордону з Венесуелою. Чи Богота може стати наступною після Каракасу? Власне, за коротку мить поговоримо про це. Ну і за 25 хвилин згадаємо про протести в Ірані. Верховний лідер країни Алі Хаменеї розглядає можливість втечі, якщо протести вийдуть з-під контролю. Про це пише видання The Times. Вони посилаються на розвідку британську і американську. А на Близький Схід ми перенесемося наприкінці нашого етеру. Ось такий план. Просто зараз до нас доєднається Катерина Вакарчук, це кандидатка політичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова і член Одеського центру досліджень дезінформації. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Колумбія тепер в полі уваги, скажімо так, власне, там відбуваються ось ці приготування, про які я говорив, це розгортання військ уздовж кордону, а Дональд Трамп на цьому тлі не дуже улесливі слова говорить про людину, яка керує Колумбією. Наскільки це тривожний сигнал, чи все ж таки, якби Штати дійсно до чогось готувалися, ну то навряд чи Трамп про це говорив би в такій манері?
Ну, з Колумбією тут зовсім інша справа, і відомо, що до влади 2 роки назад прийшов Густаво Петро, соціаліст, але давайте повернемося трішки до історії. Адже Колумбія – це давній стратегічний союзник Сполучених Штатів Америки, де більше після боротьби з ФАРК, революційними збройними силами, більше 50 років відбувалася така потужна військова співпраця, економічна. Також не забуваємо, що Колумбія – це член НАТО поза оцією організацією, така є в них опція. Ось тому Колумбія також має тісні партнерські відносини з НАТО. Тому в даному випадку говорити про те, що Колумбія може мати такий самий сценарій, як Венесуела, це буде не зовсім вірно. І є думка, що нинішній президент це він, скажімо так, тимчасовий, тому що Колумбія не так тяжіла до цих ідей і тривалий час, більше 50 років при владі знаходилися демократичні сили, які співпрацювали з Колумбією. Також не забуваємо, що на території Колумбії знаходяться Здається, 7 чи 9 військових баз різного характеру американських. Тобто це такий собі плацдарм, дуже потужний в країнах Південної саме Америки. І з Колумбією тут ще навіть не почалася справа щодо тарифної політики, економічних санкцій. Тому це такі трампівські висловлювання, по-перше, вони визвані з тим, що Колумбія нині є членом, непостійним членом Ради безпеки. Вони ініціювали зібрання сьогодні стосовно Венесуели в ООН щодо реакції, проявляють активність у вирішенні цього питання. Густаво Петро один із перших засудив вторгнення до Венесуели. Також для Колумбії це важливо, тому що в них є великий спільний кордон, і багато венесуельців в першу чергу перетинають кордон до Колумбії, там вони получали ще з 2013 року першу допомогу і так далі. Тому тут потрібно розуміти, що з лідером сам Густаво Петро, він неодноразово собі дозволяє такі, знаєте, не зовсім дипломатичні, публічні, офіційні вислови в сторону Сполучених Штатів Америки, але тут інша можлива історія.
Ну, побачимо, яким чином ця історія розгортатиметься. Венесуела і ті заклики, ті оцінки, давайте інакше, може скажемо, які з'являються навколо ось цієї ситуації, цього вторгнення, фактично є заклик Китаю до Сполучених Штатів негайно звільнити Ніколаса Мадуро і Сілію Флорес. Це випливає з сайту Міністерства закордонних справ Китаю. Ну, будьмо щирими, не Сі Цзіньпін, але все ж таки позиція є.
Звісно, наразі Китай проявляє, скажімо так, стриману позицію щодо подій в Венесуелі. І заклики є зрозумілими, це багато лідерів країн, і Іран, і Російська Федерація, вони також про це говорять. Але дивіться, тут справа інша. На сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, коли презентували свою нову стратегію, так було зрозуміло, що вони будуть повертати, згідно нової доктрини Нео Монро, в поле свого сферу свого впливу країни Західної півкулі. І, звісно, тут Венесуела, вона, Куба, Нікарагуа, поки що про Нікарагуа мовчать, говорять про Колумбію, Мексику, вони, так скажімо, в плейліст першому. Але інтереси Китаю надзвичайно серйозні, тому що на сьогоднішній день венесуельська нафта практично 80-90% її важкої нафти, сірчастої нафти, яка потрібна для виробництва там китайського бітуму, мазуту, коксу і так далі, вона йде до Китаю. Трамп одразу сказав, що ніхто ці постачання не буде припиняти, тобто економічна співпраця, вона буде продовжуватися. Але починаючи з першої каденції Трампа, починаючи з операції «Білий яструб», давно готувалася ця спецоперація. Не вдалося в першу каденцію Трампа, але вдалося зараз це зробити. І Марко Рубіо про це сказав, що на протязі 15 років вони фактично, відколи прийшов Мадуро до влади, це все планувалося, розумієте? Тому не можна говорити, що Китай цього не знав. Адже, не дивлячись на величезні вливання, які зробив Китай в цей регіон, так звану міжпартійну солідарність, ідеологічну підтримку цього режиму, все рівно населення проживало за межею бідності. І це потрібно було зрозуміти, що так далі рухатися не можна. І коли були вибори в травні президента, так, і були заклики, що потрібно втрутитися в цей процес і так далі, тоді так світ гостро не реагував, як реагує зараз, з пов'язаною з затриманням Мадуро. Адже насправді те, що відбулося, можна оцінити так, це з точки зору військової стратегії, тактики елітних спецвійськ, затримання відбулось феєрично, блискавично, але він має за що відповідати, адже це диктаторський режим. І коли оголосили, а Венесуела неодноразово була країною, яка загрожує національній безпеці, де є терористичні угрупування, і коли вже було пов'язано це з наркокартелями, з тим, як військові покривали, по суті, цей бізнес, який приносив величезні доходи президенту, його оточенню, то це, безумовно, на це потрібно було реагувати. І реакція, і спецоперація, от вона саме такою вийшла. І те, що ми зараз знаємо, якісь подробиці, які для нас стали відкриті з соцмереж, з офіційних якихось джерел, це також є, доказує те, можна говорити про те, що реалізація нової стратегії США в країнах Західної півкулі і імплементація нової доктрини Нео-Монро, да, можливо так назвати, вона в повній своїй красі.
Те, що не було однозначної реакції навіть в, або одностайної, скажу так, реакції навіть в самих Сполучених Штатах щодо ось цієї операції, щодо цього захоплення, чи це матиме подальший вплив в цілому на ситуацію і на позиції Дональда Трампа, коли, наприклад, мер Нового Йорку, він, ну, фактично засуджує цю діяльність, говорячи про те, що це все в незаконний спосіб відбувалося?
Звісно, з точки зору міжнародного права, якщо ми будемо розцінювати це так, акт втручання в суверенну незалежну державу, і тут відкривається ящик Пандори, можна сказати, да, розв'язує руки іншим державам, що за допомогою сили можна втручатися в державу. І, звісно, більшість навіть країн Латинської Америки засудили це і в самих Сполучених Штатах Америки, тому що не було схвалення Конгресу, що часто відбувається. Адже остання така інтервенція була в 1989 році, коли Нор'єга також був пов'язаний з наркокартелями. Тоді було схвалення Конгресу. Таким чином, це була така спільна позиція, так, Сполучених Штатів Америки. Тут є розбіжності, і тому, звісно, ми бачимо вже зараз виступи депутатів, конгресменів, які засуджують такі дії, говорячи, що вони повинні були схвалити, знати про це і так далі. Але тут є інша сторона медалі, що з точки зору військової стратегії це могли якісь виплисти нюанси, і могло цього всього не вийти. Але сьогодні ми вже бачимо, говорять про те, що все-таки гелікоптери, які вільно залетіли на територію Венесуели, ПВО не працювало і так далі, що все-таки тут була змова з військовими, достеменно невідомо, і, можливо, ми це і не дізнаємося, і те, що Мадуро очікував, що він буде арештований, тому що він не встиг закрити двері, не встиг сховатися в бункер і так далі. Це вже пізніше ми будемо знати ці нюанси. Але те, що світ поділився на підтримку, те ж саме відбувалося, коли і Мадуро були вибори, так, тоді більшість країн світу, майже більшість країн світу, так, не визнали його легітимність. І яким чином потрібно було змінити ситуацію? Не забуваємо, всі забувають про те, що американці запропонували Ніколасу Мадуру угоду, це зняття санкцій, але головна умова була допустити опозиційні сили до влади і те, що в країні провели демократичні реформи. Це все було нівельовано, нічого не було прийнято. Мало того, вибори пройшли з грубими порушеннями, а лідер опозиції взагалі був змушений бігти з країни. Тому реакція повинна була бути на такі речі, які відбувалися, і таким чином ми бачимо те, що відбулося. Але дуже важливо пам'ятати про те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що не Мачадо назначена була лідер опозиції, тому що вона не має більшості підтримки всередині країни, а згідно Конституції Венесуели віце-президент перебирає повноваження президента, і Останні новини, що вона прийняла співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, і на посадах залишаються всі міністри, тому що країна повинна працювати, потрібно ситуацію стабілізувати. Тому в даному випадку другий етап спецоперації, який мав би бути застосований, оголошений адміністрацією, він вважається, що на сьогоднішній день його не потрібно застосовувати. Це військова присутність, це подальша, можливо, контроль ситуації всередині країни, щоб не допустити, адже ми знаємо, що в Венесуелі є групи мілітарос, групи військової підтримки, вірні режиму Мадуро. Звісно, є навіть інформація про те, що професійні військові російські приїхали керувати якимись діями, пов'язані, можливо, були б з партизанськими рухами всередині країни для того, щоб підірвати стабільність країни. Але поки цього всього немає.
Якщо говорити про опозиційні сили і про те, як би це могло виглядати в перспективі, наскільки широкою є ось ця або довгою є ось ця лава запасних, тому що ну навіть 2019 рік, та тоді, коли Мадуро фактично в насильницький спосіб захопив владу, то навіть 2019 рік подарував Венесуелі таку особу, як Хуан Гуайдо. Але ну історія поточилася в інший спосіб. Чи можна говорити про і його повернення, і про появу дійсно цілого грона людей, які могли би представити якусь іншу візію для Венесуели?
Ситуація наразі виглядає так, що більшість лідерів опозиції, які брали в останніх виборах, перебувають за кордоном, в бігах під санкціями, тому вони бояться повертатися навіть до Венесуели. І Мачадо, це лідер опозиції, яка отримала Нобелівську премію миру, яку поважає Трамп, але вважає її недостатньою для того, щоб вона очолила державу. Говорить про те, що Гонсалес повинен повернутися з Іспанії. До речі, офіційна позиція Іспанії також вони засуджують, яким чином відбулося вторгнення до Венесуели і зняття режиму Мадуро. Це пояснюється тим, що більшість, скажімо так, не більшість, а багато венесуельських політиків, опозиціонерів перебувають на території Іспанії, і лідер Гонсалес, який міг би стати, як і Гуайдо, президентом. Але я думаю, що тут американці поводяться більш обережно, тому що для того, щоб провести вибори в країні і ось переформатувати всі ключові пости, для цього потрібен певний час, і зараз про це говорити зарано. Наразі потрібно дочекатися рішень резолюції ООН, рішення Організації американських держав, тому що не забуваємо, що також країни Латинської Америки мають сказати свій голос, а ви знаєте, що він в більшості негативний. Окрім Аргентини, Еквадору, на сьогодні схвалення цієї спецоперації, чи як можна назвати, да, зміни режиму, повалення режиму Мадуро в країні немає. Ось тому в даному випадку ось ця обережність в тому, щоб повернути до влади опозиціонерів демократичним шляхом, поки не існує, і вони намагаються для того, щоб не було такого, знаєте, тиску з точки зору міжнародного права, виправдати тим, що вони діють згідно Конституції Венесуели, але є зовнішнє управління державою, контроль до стабілізації внутрішньої всередині країни.
Угу. Те, що зараз відбувається всередині країни, заява віце-президентки Венесуели щодо співпраці зі Сполученими Штатами, ці заклики, я говорю про Делсі Родрігес. Ну, по-перше, чи можна говорити, що дійсно ця заява, вона стала таким геймченджером всередині країни і з-поміж тих людей, які Ніколаса Мадуро оточували до останнього моменту?
Така зміна і риторики, ви знаєте, мені була очевидною і зрозумілою, тому що ми бачимо лише вершину айсбергу. Насправді за ці півроку відбулося багато чого. Ви знаєте, що більшість членів уряду і близьких людей Мадуро, вони знаходилися під переслідуванням, є дані, що це були і дрони, і спеціальна служба ЦРУ, елітний підрозділ «Дельта», який там був, і в планах цієї спецоперації вони перебували на території Венесуели і все це вислідковували і так далі. Тому для того, щоб зберегти ось цю стабільність в країні, для того, щоб також не попасти за ґрати, тому що ми знаємо, що Ніколас Мадуро зараз буде обвинувачений по багатьом статтям. В принципі, це класична схема Сполучених Штатів Америки. Це було і з президентом Панами, і колись Гватемали, так, ось наркоторгівля, тероризм і так далі. Для того, щоб, я думаю, можливо, і пообіцяли якісь певні преференції в даному питанні збереження особистого життя, тому що є дані, що вона знаходиться на території Росії, але чомусь 100% про це підтверджень немає, хоча офіційні видання такі серйозні говорять про те, що вона зараз не перебуває на території Венесуели. Тому в даному випадку ви розумієте, що є ще внутрішня така ситуація в країні, розуміючи, що санкції, під якими знаходилась Венесуела, вони настільки привели країну до зубожіння, де потенціал, який можливо використовувати в Венесуелі, є енергетична система, яку, до речі, вже змогли, навіть озвучив Трамп, ми змогли виключити світло і так далі, тому що вона перебуває дуже в поганому зараз стані. І той відсоток нафти, який вони зараз видобувають, да, він настільки мізерний, що багато таких факторів можна зараз називати. І звісно, ми можемо говорити про лукавство, так, Сполучених Штатів Америки, що нам не потрібна венесуельська нафта, ми хочемо дати благо народу і забезпечити процвітання Венесуели як держави. І це також є певним чином і правдою, тому що той потенціал, який має ця країна, якщо все це відновити, те, що було задавлене санкціями, то, звісно, населення буде отримувати зовсім інші зарплати і не жити на 3-4 долари на добу.
Ну добре, але що з самим Ніколасом Мадуро? Тому що я от в попередньому питанні, власне, теж на це звертав увагу, та що фактично відсутність людей, ну бо інакше скажу, якби, наприклад, ситуація розгорталася таким чином, що він є в американській неволі, а в самій Венесуелі він має такий мур політичний, тобто людей, які все одно стоять на тих позиціях, які він сповідував, то це була б одна історія.
Ага. Так.
Зараз натомість ми бачимо ситуацію, в якій Ніколас Мадуро ну просто нічого не має, перебуваючи в ув'язненні і не маючи навіть союзників, якихось визначних союзників з-поміж тих, хто ще вчора стояв у нього за спиною.
Дивіться, ну ми ж не забуваємо, що Ніколас Мадуро – це був диктатор, узурпатор і особистостей, які були б навколо нього, очевидних таких людей, яким би він довіряв, це одиниці. Міністр оборони Падріано, який нині залишається на території Венесуели, і є дані, що все-таки з ним співпрацюють американці, і він надалі, хоча там його будинок був зруйнований і так далі, перебуває і співпрацює з Сполученими Штатами Америки. Це по-перше, так? І по-друге, у нього, окрім Родрігеса, ще є на посаді, до речі, навіть родичі. Так, і вважається, що вони всі залишаються наразі в країні, лише вивезений він. Але потрібно розуміти, що насправді союзників і в світі, і навіть в країнах Латинської Америки, і в нього дійсно, ви сказали, не залишились. За Гуайдо я ще забула сказати, ви про нього згадували, так? Він трішки видався, знаєте, як заслабкий, так, можливо, тому що є така ментальність в країнах Латинської Америки, да, довіра до таких більш сильних лідерів, можливо, навіть і старшого віку, які би мали за плечима якийсь досвід. Ну, Ніколас Мадуро це був, по суті, Уго Чавес його призначив, да, його своїм наслідником. Тому в даному випадку Уго Чавес, він не мав тої популярності у населення, щоб стати лідером опозиції, дійсним, який би міг очолити країну. І бачите, до речі, Трамп і за Мачадо це говорить. Тут ситуація трішки така, що є схильність, не те щоб схильність, так, а така латиноамериканська ось ця історична особливість, коли до влади приходять каудільно сильні лідери, вожді, які мають сильний авторитет, така патерналістська влада. Ось Венесуела – це є такий яскравий приклад цього. Але якщо взяти більшість опитування населення, громадської думки, то вони з радістю зустрічають зміни в країні, тому що саме це викликано такою, знаєте, бідністю, нестабільністю, і вважається, що не те, щоб вважається, а є дані і знайомі навіть, які у мене проживають в країнах Латинської Америки, що вони нібито чекали цього.
Ну, добре, фінальне питання щодо в цілому регіону Латинської Америки, так? Чи те, що сталося з Ніколасом Мадуро, воно буде проєктуватися або відбиватися теж на інших країнах і на, скажімо так, на політичному керівництві? Ну, бо з одного боку це може показати шанс, що так можна, з іншого боку це ризик, власне, для тих, хто очолює.
Угу. Зараз багато про це говорять, хто буде наступним. Чомусь так СМІ вважають, що це легко робити і що Сполучені Штати Америки будуть вести агресивну інтервенціоністську політику в регіоні. Ні, насправді це не так. І якщо звернутися до нової стратегії, звісно, там чітко написано про тих, хто є, що таке для Сполучених Штатів Америки означають країни Західної півкулі, як вони повинні відновити свій вплив і які країни є потенційними терористичними організаціями, як то і залишається Куба. Я би тут змістила акценти на Кубу, а не на Мексику і Колумбію, тому що і в Колумбії, і в Мексиці соціалісти перебувають при владі всього лише в Колумбії перший термін, а в Мексиці другий термін. А з Кубою ситуація набагато жахливіша, і там також є проблеми з матеріальним достатком населення, і вони перебувають, мені здається, ще в гіршому стані, ніж венесуельці. Тут би я все-таки говорила про те, що надалі кубинська відлига, яка була за часів Обами, за часів Трампа, вона також має мати зміни, і все-таки акценти можуть перейти на те, щоб розпочати зміни на Кубі.
Угу.
Але тут знову ж таки потрібно подивитися, яка буде все-таки реакція Бразилії, тому що і Бразилія сьогодні займає більш-менш таку збалансовану позицію. Вони також бояться активно висловлювати, хоча б Лула да Сільва засудив, назвав неприйнятним вторгнення до Венесуели, але розуміючи, що вони також потерпали від венесуельських біженців багато років, Бразилія на кордоні з Венесуелою, їм ця ситуація з точки зору покращення життя населення також може піти на користь.
Угу. Ну, бачите, тут ось ця обережність, вона характерна не тільки для країн регіону, не тільки для Латинської Америки. Десь обережною можна називати і реакцію Українського міністерства закордонних справ, зрештою інших країн. Тому так, це все має, скажімо, вплив і надто тісно переплетено. Катерина Вакарчук, я вам вдячний, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин Одеський національний університет імені Мечникова і член Одеського центру досліджень дезінформації. З нами на зв'язку. Коротка мить, і далі будуть новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.